І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. І так як вже багато дуже реплеїв я на своєму каналі показую, то своїх боїв вже менше показую. І я думаю, що ви вже засумували саме за боями гравця U A, за такими от, ну, як сказати, за таким скіліщем, який показує клас навіть на таких танках, на яких ніхто не, не вміє нормально грати, <laughs> так скажемо. Але сьогодні я вам покажу бій на преміум танку шостого рівня Heavy Tank. Я його не купував, там був якийсь бонус-код, мені мої друзі порекомендували ввести його, і я за це отримав декілька преміум танчиків на десять боїв. Що це за танк? Це танк, він схожий на тигра, так? Ну, зовсім тигр, тільки японський. Давайте подивимося, тут у нас гармата стоїть сто сорок п'ять пробиття, це для шостого рівня дуже непогано, я вам скажу. І двісті двадцять шкода від пострілу. Бронювання в нього непогано для своїх рівнів, але ось так, ну, в принципі, якщо нижчі рівні, то вони вас не проб'ють, якщо ви будете ось так стояти лбом. Якщо ви отак підвернете, то теж можете нормально танкувати передньою лобовою деталью. І якщо ви вже хочете ромбом, то я думаю, що теж можливо, але це тільки десь в місті, так можна так танкувати. Башта тут теж доволі непогана. Маска е, гармати, вона не дуже пробивається, але ось тут по бокам, я думаю, що прошивається. Ну, давайте я от зіграв один бій, я вам його покажу, і ви самі оціните, що це за танчик. Ну що ж, до бою. Так, ну карта Overlord, я не думаю, що мені треба їхати там по центру грати. Тому що, ну, там прийдеться довго стояти, я поїду все-таки на воду. І обережно так, обережненько зіграю. Тут братішок мене підтримує. Або я братішка підтримую. Лізти вперед, так скажем, на рожон я не буду. Дві артилерії. Дві артилерії, і це не, не зовсім good, бо у мене дуже величезний такий танк. Так, є тут уже чудики під'їжджають. І вже бачу, так в наглую під'їжджають. Я буду прикривати братішка. Ззаді там ПТХ прикриє, все окейно. Так, оце я психанув, не треба було мені їхати. <laughs> Це я психанув. Так, Т сто п'ятдесят.
Ах, рикошетить. Тут у мене пробиття вистачає, але, ну, звичайно, що в лоб я їх не проб'ю. Нормально, вилітає так двісті сімнадцять, двісті двадцять. Все чудово. А по сто п'ятдесят, дивись, в мене рикошети йдуть. Ну що це таке? А ну, до побачення. Ми вам кажемо до побачення, так? Там просто в наглу вже їдуть. Танкую. Тільки я не зрозумів, куди він мені попав. А що ти? Я думав, цей перестріляє його. Що він не пер... ВК не може перестріляти? Треба допомагати. Так, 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 так. До побачення. Ага, до побачення. Чомусь дуже рикошетні, я бачу, так у мене ці бебехи. Ну тебе я просто в лоб. Чуть-чуть я не відхопив від артилерії. <laughs> От мені везе на артилерію. Стараюся грати так, щоб не, на неї не натрапляти. Але не завжди виходить. Тисячу настріляв, ну все нормально тут. Однорівний вибій. Турбо перемога, я так бачу, братіші нормально теж тащать. Дуже багато рикошетів, це капець. Вже до побачення чи ні? А такі танки просто нас, нас, наскрізь пробиваються. Ну і дайте мені ще ворога забрати. Встигну чи ні? Встигну, <laughs> чудовий бій. <laughs> Ну такі, турбопобєда. Нічого так бій, я вам скажу. І танк так, ми бачимо, що він і рухається непогано. Є в нього деяке бронювання. Це треба вже, якщо ти в місті граєш, то стаєш там ромбом, заднім ромбом, боковим ромбом і, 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 і взагалі ромбом-бом. Коротше, настріляв я на знак класності другої ступені. Стрілець, вогонь на знищення. В топі по... А, ні, не в топі. На другому місці по завданій шкоді і в топі по досвіду.
Ну і тут загалом непогано так пофармив. Ну, на своєму рівні чудово. Якщо вже проти вищих рівнів, то, ну, звичайно, треба вже голду заряджати, бо я їх просто нікого не проб'ю. А так пробиття на бебехах тут просто шикарне. Рекомендую цей танк, <laughs> так скажемо. Кажу вам, слава Україні, всім чудового настрою та всім дякую, до зустрічі.